Сьогодні завершується уже пост Успенський, завтра праздник. І перед нашими очами і подвиг наш двохтижньовий, але й подвиг людей, котрі несуть свій хрест, особливо подвиг кресної ходи у Почаєво, котра зволновала та хода цілий світ. Весь світ, пів Європи слідковали, што зроблять з тими людьми, котрі ідуть кресним ходом, мають право йти, а їх перестають, так де б'ють, закривають магазини, закривають колодці. Іногда, де в селі жили уніяти, в село не пустили. Люди б ходили полем. Весь світ дивився і дивиться. Но якщо подивитися на історію церкви, то вся наша історія православ'я – то історія крестоношення. А сей світ постоянно додіває нам, постоянно глядає за нами аргументи, причини, занози. Вони такі, вони добрі. А ми то все чуємо і знову йдемо далі. Людям по дорозі кричать: ви не смієте йти, заборонено. А вони крест на себе та вперед. Що двигає таких людей? Велика віра і благий фініш. Фініш нашого життя – Царство Божоє. Ми розуміємо по апостолу Павлу, за таку велику награду, яку нам Бог готує, ми за то й терпимо, обходимо препятствия зміїною мудростю, по словам Христа, но скромністю голубів. Скільком людям у спину кричать люди нецерковні, безбожні, на перший погляд нормальні люди, вроді би і віруючі, якусь віру мають, но що вони витворяють? Перше, на що розділяються нині люди. Одні несуть крест, кресним ходом ідуть до Христа, до Царства Божоє, а друга хресна хода у другий бік іде, фініш якої пекло. Ці люди переходять всі червоні лінії і в законодавстві, і в моралі, і в принципах. Це означає, що фініш їх незавідний. Сьогодні приходить до Христа теж один такий зовнішньо віруючий.
Но если хочеш бути досконалий, совершенний, ну і по-простому настоящий, роздай іменіє, багатство твоє поділи між бідними і послідуй за мною. І вдруг юноша, вроді був віруючий, вдруг возвращається, виходить із храма, скромний. Почому уходиш? А євангеліст каже, юноша був багатий. Він не був готовий іще на подвиг. Він не був готовий піти в кресний ход. І ноги шкодував, і час, і не хотів із чиновниками у конфлікт входити. Так він і чиновники похвалили, і неправославні його похвалили, но сам він вияснився слабим, безпомощним, не воїном, а слабеньким. Дав десь, думав собі, що я теж християнин, а виясняється, слабий. Много є людей, котрі кажуть, і я би був воїн. Но прийшлося бути на війні, вияснилося, не всякий може бути настоящим воїном. Ми, православні християни, за свою віру завжди терпіли. Якщо було мирне время, тоді не давали спокою сусіди, знакомі, близькі. А коли воєнне время, тоді люди безбожні використовують сложне время усилити гонення на церкву. Видя великий праздник Успення Божої Матері, кажемо, ти, Божа Мати, для нас велика і славна, благослови, щоб ми всі сей час тяжкий пережили, з достоїнством пережили, не відступили від єдинства з канонічною церквою, і тут на землі осталися і добрими громадянами, і мирними, миролюбивими християнами, терплящими і судові переслідування, і клевету, наклепи, і всяку мерзость. Ми тим більше сильніші стаємо, а у вічності тим і наслідники Царства Божого. Амінь.